Обережність на дорогах та особиста відповідальність водіїв. У Калуші поліцейські інспектували, як водії та пішоходи дотримуються правил дорожнього руху.
Пасок у вас працює?
Працює.
Чому не користуєтесь під час руху?
Та я від роботи від'їхав тільки.
Ви від роботи тільки від'їхали.
Так.
Чи були у вас якісь такі ситуації, коли, скажімо, той же ж ремінь вам пригодився, чи не було такого?
Фактично ні. Зараз ті, що вкриті голольодом, це дуже небезпечно, тому що зупинити транспорт, коли хтось перебігає дорогу, це неможливо майже.
У нас проводяться профілактичні заходи по попередженню водіїв про те, щоб не залишали свої транспортні засоби в темних дворах без нагляду, в зв'язку з тим, що на території міста Калушу почастішали крадіжки з автомобілів шляхом проникнення через розбивання бокових вікон.
Зазвичай поспішаючи пішоходи переходять вулицю будь-де. Відеокамера та присутність поліцейських, проте, трохи дисциплінує. Свою недисциплінованість люди пояснюють поспіхом та незнанням.
Ви вже дорослий чоловік, ви знаєте, як треба переходити дорогу. Розкажіть, як треба переходити дорогу.
Я знаю, я не маю коли. Може задуматися.
Є передбачена відповідальність накладення штрафу в розмірі 51 гривні або попередження, розумієте, так як вихід поза пішохідним переходом заборонений правилами дорожнього руху.
Не знаю, я тут раніше поліція, так?
Так.
Ви тут завжди переходите чи тільки тепер?
Ні, я взагалі тут не живу, я йду на автобус.
Коли для цього є пішохід. А якби водій Віто не зупинився, ви знаєте, що на цьому місці за останній місяць збили трьох пішоходів?
Порівняно із січнем-лютим минулого року аварійність на дорогах Калуша зменшилась приблизно на 40%.
Завдяки тому, що почало більше працівників працювати патрульної поліції, груп швидкого реагування, які постійно знаходяться на дорозі, на патрульних автомобілях, люди більше на них звертають увагу і більш дотримуються правил дорожнього руху. А також завдяки практичній допомозі працівників патрульної поліції міста Івано-Франківська, які час від часу надають практичну допомогу Калуському відділу поліції.